А, то Звід, це все. 225. Да. Ну, я нічого не запіняв. Вирішили на поки продовжити роботу сесії. Чому от вночі не працювало до ранку? Хорошо було. Ну, всі питання розглядати, поверне до конституції які? А? Які? Ну, в залі бачилось скільки -то? 229. 225, всі проголосували. Чому далі не забечили, а, а далі що голосувати? Конституціонало про повернення до конституції як тут постанова? Вона є узгоджена. Проект ми бачили у розподіленнях. Вона є узгоджена, вона? ви бачили, що вона не є узгоджена. І на сьогоднішній день якраз ніч залишається для того, що ми її точно вводимо. все зробимо для того, щоб проголосувати. Ви знаєте, чим сьогоднішнє голосування відрізнялося? У нас не було жодного неуспішного голосування. Це була перша сесія, яка була провів повній відповідності з регламентом, заступленням. Верховної ради Месильській, всі голосування були розготовлені. Повній відповідності з регламентом заступників в охотної ради Месильській, всі голосування були розготовлені.